Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Уряд США відмовився від зусиль переконати Ізраїль відновити мораторій на будівництво поселень на західному березі. Представники Державного департаменту США висловили сподівання, що переговори між палестинцями та Ізраїлем можуть тривати і без цієї умови. Палестинські офіційні особи поки відкидають таку можливість і піддають під сумнів здатність Сполучених Штатів зсунути мирні переговори з місця. Тим часом на західному березі палестинська влада ледве стримує розчарування місцевого населення зупинкою мирного процесу і, як вони вважають, нахабними діями ізраїльтян на їх землі. Про ситуацію в одному з палестинських міст розповість Тетяна Ворожко.
Саме цього міська влада Бет-Фаджра, що на західному березі, намагається уникнути народного повстання або інтифади на зразок тієї, що вибухнула у 2000 році. Минулого місяця місцеві палестинці виступили проти єврейських екстремістів із сусіднього поселення, які написали образливі графіті, а потім підпалили місцеву мечеть. Насилля вдалося стримати завдяки зусиллям як ізраїльської, так і палестинської влади. Мечеть відремонтували, усі нецензурні вислови зафарбували. Іхміда Такатка очолює місцевий партійний осередок партії «Фатх».
Ситуація була дуже поганою, коли люди почули, що сталося з мечеттю. Вони були надзвичайно розлючені, і ми вирішили вжити усіх заходів, аби їх стримати. Ми побоювалися, що ситуація переросте у насилля.
Цього побоювалися представники місцевої влади Ізраїлю. Рабін Шломо Брін із місцевого єврейського поселення поспішив роздати палестинцям нові примірники Корану у знак примирення.
Земля Ізраїлю – це національний дім для євреїв. Де саме пройдуть кордони, ми це обговоримо і знайдемо компроміс. Але до того часу ми вважатимемо все нашою землею. І під час цього конфлікту ми мусимо уникати вчинення дій, які порушують моральні принципи.
Поки Ізраїль продовжує будувати нові поселення на західному березі, мирні переговори призупинено. Це пригнічує палестинців, бо для них перспектива створення повноцінної незалежної держави стає все більш примарною. І мир у Бет-Фаджері може бути недовгим. Саїд Такатка, що працює на місцевій фабриці будівельних матеріалів, каже, що коли він почув про те, що сталося з мечеттю, то був готовий взятися за зброю. І примирливий жест рабина його думку про єврейських поселенців не змінив.
Це не означає, що ми тепер щасливі. Вони нас обманули.
Саїд, як багато інших мешканців на західному березі, вичікує, чи зможуть США та Ізраїль домовитися про замороження будівництва поселень на західному березі та відновлення мирних переговорів. А тим часом влада палестинської автономії мусить активно діяти, аби стримати власне населення від насильства, якщо вони сподіваються, що переговори колись призведуть до створення палестинської держави. Під час останньої інтифади загинули тисячі ізраїльтян та палестинців. Її наслідком стало будівництво стіни та нових КПП, що зараз значно ускладнює пересування палестинців на західному березі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.